Так, друзі, перший є невеличкий. Хто це в нас? Ха, це в нас окунь. Гарний окунь. Зараз я підійду ближче і покажу. Дивіться, який колір у нього. Тут дуже чиста вода, дуже чиста. І такий красивий окунь. Я його зараз відпущу і розповім. Так, друзі, розпочав я ловлю на воблера. Це воблери, які виробляються вже дуже-дуже багато років в Україні і мають назву головастик. В розробці цих воблерів приймав саму головну <laughs> участь мій друг, це Олег Верезуб. І саме ці воблери, вони чудово ловлять головня, окуня, щуку, форель, будь-яку рибу. Також на такі воблери клював і сом, вся риба. Не знаю, як зараз, але був момент, коли на них був такий бум, їх неможливо було, в принципі, десь купити. І на такій рибальці я давно вже не був, але перша приманка, яка полетіла, це був саме головастик. І дуже приємно, що ця приманка була створена в Україні ще й моїм близьким другом. Дуже сподіваюся, що він сьогодні себе ще покаже. Ну, а зараз продовжимо.